Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо наші заняття. Табличка друга шостого розділу Nouns as Objects of Prepositions. Іменники як об'єкти прийменників. A. Birds fly in the sky. Птахи літають в небі. В даному реченні є два іменники. Слова birds, що птахи, що небо. Проте головним іменником, нашим підметом, являється слово birds. Що птахи, птахи що роблять, літають. Присудок fly. In preposition, the sky object of preposition. Об'єкт прийменника. B. Carl is holding a pen in his hand. Карл тримає ручку в його руці. В даному реченні є три іменника. Хто Карл, що ручка, що рука. Проте нашим головним іменником, підметом є слово Карл. Хто Карл? Карл що робить? Тримає. Запам'ятайте, що підмет в позитивних реченнях в англійській мові буде стояти десь спочатку. Ну, в більшості випадків може йти першим словом. Інколи, якщо стоять слова е, якісь, може бути другим. Але зазвичай десь напереді. Тому вибирайте якісь, чим, чим перший іменник обирайте для того, щоб е, визначити його як підмет. Карл, що робить? Тримає присудок, тримає що? Ручку, це об'єкт при, присудка, об'єкт дієслова, тримає де? В його руці. A noun is also used as object of preposition. Іменник також використовується як об'єкт прийменника. In A, in is a preposition, prep. The noun sky with the article the in front is the object of the preposition in. В реченні A in є прийменником, скорочена форма prep. Іменник небо з артиклем the навпроти є об'єктом прийменника in.
Об'єкт прийменника in, the sky. In the sky is a prepositional phrase. Phrase equals a group of words. In the sky – це прийменникова фраза. Фраза означає група слів. In B, в реченні B, notice that the prepositional phrase comes after the noun it refers. В реченні B зверни увагу, що прийменникова фраза йде після іменника, який, якому вона відповідає. Incorrect. Carl is holding in his hand a pen. Неправильно. Карл тримає в його руці ручку. Some common prepositions: about, across, at, between, by, during, for, from, in, near, of, on, to, under, with. Запам'ятайте, будь ласка, дані використані, широко використовувані прийменники. Переходимо до вправ. Exercise six. Looking at grammar. Check phrases that have prepositions. Underline the noun that is the object of each preposition. Перевір фрази, що мають прийменники. Підкресли іменники, що є об'єктами кожного прийменника. Будь ласка, виконуємо в зошиті дану вправу самостійно. Зупиніть відео, а я одразу ж переходжу до відповідей. Ось таким чином ви маєте виконати дану вправу. Noun, object of preposition. At preposition, counter, object of preposition. In preposition, closet, object of preposition. Under preposition, chair, object of preposition. With preposition, broom, object of preposition. Broom – мітла. Closet – шкаф. Counter – каса, стіл, столешня, щось якась довга вузька поверхня. Має багато значень counter.
Наступна вправа. Exercise seven. Looking at grammar. Underline the prepositions, circle the object of each preposition. Знову ж таки ж самий стиль. Виконуємо дану вправу в зошиті. Підкреслюємо прийменники та обводимо об'єкт кожного прийменника. Виконуємо дану вправу та зупиняємо зараз. Ось ця вправа. Я переходжу до відповідей в даній вправі. A tutor helps Sari with her homework. Репетитор допомагає Сарі з її домашнім завданням. With preposition, homework, object of preposition. Допомагає з чим? З домашнім завданням. B. A tutor helps Sari on Tuesday afternoons. On preposition, Tuesday afternoons, object of preposition. Репетитор допомагає Сарі по вівтор, об, вівторках в обід. A tutor helps Sari in the library. In preposition, library, object of preposition. Репетитор допомагає Сарі в бібліотеці. The teacher erases the board. Вчитель витирає дошку. Тут немає preposition, прийменника та прийменникової об'єкту прийменника. The teacher erases the board after class. After preposition, class, object of preposition. Вчитель витирає дошку після уроку. The teacher erases the board with an eraser. Вчитель витирає дошку з, з гумкою, з стирачкою. With preposition, eraser, object of preposition. Ellen cleans window. Елін витирає вікна. Немає тут прийменника та об'єкту прийменника. Ellen cleans in the afternoons. Еллі витирає в обід. По обідах вона витирає, в обідній час вона витирає вікна.
Ellen cleans five days a week. Елін миє, витирає п'ять днів на тиждень. I do my homework in the library. In preposition, library, object of preposition. Я роблю моє домашнє завдання в бібліотеці. I do my homework every day. Я роблю моє домашнє завдання кожного дня. Тут немає. I do my homework with my friends. Я роблю домашню роботу з моїми друзями. With preposition, friends, object of preposition. Birds fly during the day. Птахи літають впродовж дня. Birds live in nests. Птахи живуть в гніздах. In preposition, nests, object of preposition. Birds sit on eggs. Птахи сидять на яйцях. On preposition, eggs, object of preposition. Exercise eight. Looking at grammar, write the nouns for each sentence. Describe the grammatical structure of the sentences as shown in the examples. Напиши іменники для кожного речення. Опиши граматичні структури кожного речення, як показано в прикладах. Приклади. Alicia studies chemistry. Nouns. Alicia and chemistry. Іменниками в даному реченні є Алісія та хімія. Надана структура речення, по якій ми маємо визначити, в які частини речення куди вносити. Subject в даному реченні підмет Алісія, присудок studies, present simple утворили. Вчить що? Це об'єкт, об'єкт, об'єкт дієслова chemistry, хімію. Немає в нас тут preposition і немає object of preposition. Другий зразок. The kids are playing in the park. Діти граються в парку. Nouns. Kids, park. The kids, subject, are playing, verb. Зверніть увагу, що дієслово складається з двох слів. Наш present continuous, якщо, як ви бачите.
Об'єкта дієслова немає, що грають, немає, не сказано, але сказано, де грають: в парку. Є preposition і object of preposition park. In the park. Ось таким чином зараз в своєму зошиті ви маєте попрактикувати виконання даної вправи. Є речення, зупиняєте їх і виконуєте. Ось я перегорну дві частинки. На одну сторінку не вміщаються. Після виконання перегортаєте, а я одразу ж переходжу до відповідей. Kids like candy, nouns. Kids candy. Діти люблять солодощі. Хто діти, що солодощі? Цих два слова є іменниками. Kids like candy. Люблять що? Діти що роблять? Люблять. Люблять що? Солодощі. У нас є підмет, присудок та об'єкт дієслова. Головне дієслово. Даyo lives in Africa. Хто Дайо? Що Африка? Є в нас два іменника. Даyo lives in Africa. Даyo subject, lives. Main verb, in preposition, Africa object of preposition. The sun is shining. Сонце сяє. The sun subject, is shining verb. Lev is reading books about movies and filmmaking. Лев читає книги про фільми та фільмотворення. Іменники. Хто Лев, що книги, що фільми. Три іменника в даному реченні. Головним іменником нашим підметом виступає слово лев. Лев. Subject is reading. Main verb. Object of verb. Books.
About preposition, movies and filmmaking, object of preposition. Next sentence. Dara doesn't eat chicken or beef. Дара не їсть курку або біфштекс. Хто Дара? Що курка? Що біфштекс? Дара, підмет, subject, не їсть. Дара що робить? Не їсть. Main verb. Не їсть що? Ставимо запитання від головного дієслова і знаходимо таким чином об'єкт дієслова. Chicken or beef. Monkeys and birds eat fruit and insects. Мавпочки та птахи їдять фрукти та комахи. Іменники monkeys. Що мавпочки, що птахи, що фрукти, що комахи. Monkeys and birds що роблять? Їдять. Наш підмет. Subject monkey and bird, monkeys and birds. Monkeys and birds. Треба дописати ось тут ще. Monkeys. Monkeys and birds eat. Verb. Що їдять? Fruit and insects. Є об'єктом дієслова. Ось так вправа має виглядати. Продовжуємо. Переходимо до наступного розділу, наступної частини. шість три. Adjectives with nouns. Прикметники з іменниками. На даному етапі наш урок закінчується. Про прикметники з іменниками ми поговоримо в наступному уроці. Дякую за вашу увагу. Підпишіться, якщо урок був корисним, поставте лайк і можете прокоментувати. Це допоможе продвинути канал. Дякую вам за увагу. До зустрічі!